Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами буде заняття з розвитку мовлення. А спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, сьогодні до нас на заняття завітав Незнайко. Малята, Незнайкові зробили подарунок, якісь предмети, але він не знає, як вони називаються. Тож прийшов до нас у групу, щоб ви йому розповіли, бо він знає, що в нашій групі найрозумніші дітки. Ну що, допоможемо Незнайкові? Добре.
Назвемо ополоник, кастрюля, сільничка, ложка, цукорниця, ніж, кухоль, виделка, сковорідка, тарілка, чайник, склянка. Малята, скажіть, для чого нам потрібна кастрюля? Для чого потрібен чайник? Що можна робити ножем? Із чого ми п'ємо чай?
Незнайко каже, що з кастрюлі п'ють чай, правда, малята? А з чого ми п'ємо чай? Так, із чашки. А ще він каже, що у чайнику варять суп. Правда? А де ми варимо супчик? Правильно, у кастрюлі. А ще він каже, що із чашки п'ють суп. Правда, малята? А що ми п'ємо з чашечки? Правильно, чай. Посуд, який допомагає нам пити чай, називається чайний. Посуд, з якого ми їмо, називається столовий. Посуд, у якому готують їжу, називається кухонний. Та давайте разом з Незнайкою повторимо. Посуд, з якому ми готуємо їжу, це правильно, кухонний. Посуд, з якого ми їмо, називається правильно, столовий. Посуд, який допомагає пити чай, називається як? Так, чайний. Незнайко хоче пограти з вами в гру «Назви лагідно». Чашка. А як ми скажемо лагідно? Чашечка.
Ложка. А як ми скажемо лагідно? Ложечка. Тарілка. А лагідно ми як назвемо? Тарілочка. Кастрюля. А лагідно ми як назвемо? Кастрюлька. Молодці, малята. Діти, давайте навчимо Незнайку гарно говорити та промовимо разом з ним чистомовочку чітко. Ла, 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 миє посуд Лола мала. Іж, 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 поклади на місце ніж. Жа, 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 не бери ножа. Ця, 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 повна цукорниця. Це, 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 новеньке блюдце.
Тепер наші ротики гарно розмовляють. Незнайка хоче пограти з вами у гру «Відгадайка». Відгадайте, яке слово починається на звук Т? Так, це тарілка. А яке слово починається на звук Ч? Ч. Чайник та чашка. А яке слово починається на звук К? Правильно, кастрюля. Щоб Незнайко краще все запам'ятав, давайте для нього складемо опис розповіді про посуд, а допоможуть нам ці картинки. Я розкажу про кастрюлю. Це кастрюля, вона білого кольору. Кастрюля – це кухонний посуд. Кастрюля металева, у неї є кришка та дві ручки. У кастрюлі варять суп. Малята, спробуйте і ви для Незнайки скласти розповідь про якийсь посуд. Розкажіть, який це посуд, якого він кольору, розміру, з якого матеріалу зроблений, які деталі в нього є і для чого цей посуд потрібен. Будь ласка, надішліть нам з Незнайкою фото або відео звіт. Наш гість дякує вам за допомогу. Тепер він все знає про посуд. До нових зустрічей, до побачення!